Сьогодні вже двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І у нас ось моремухи. Ось один зірвали. Ось такий він. Отут рисочки. Нема краю. І він же ж червоний. А це отруйний пантерний. Вольва отак от з краю. Якщо його отак, він легко чиститься і зразу червоніє. Ну, тут на срезе. Ну, некоторые розовые пластиночки. Ну, це він даже, наверное, і не чи-, та не чиститься. Тільки він ось такий. А тут де черв'яки поїли. Отак. От такі.